Представитися. Будьте добрі, представтесь, хто ви, що ви, чого приїхали?
Інспектор Охтирського відділу поліції Протасов Павло Анатолійович, лейтенант поліції, добрий день.
Добрий день. З якого приводу ви до нас підійшли?
З того приводу, що громадянин нас викликав з приводу незаконного будівництва.
Оцей громадянин?
Так.
Ага. Будете документи перевіряти чи що?
Раніше приїжджали, скільки десь сьогодні приїжджали, ми зібрали матеріали перевірки, на основанні якої буде проводитися перевірка та прийматися рішення. Заявника буде проінформовано в письмовому вигляді про результати перевірки.
Я вже буду, я хочу сказати, що я вже знаю результат.
Дивіться, зараз, е, якщо продовжується будівництво, людина стверджує, що це незаконно, хазяїн каже, що це законно. Е, які права, в принципі, є у особи, яка є заявником?
Як у заявника, він може доводити свою правоту сторону. Я вибачаюся. Далі. Та ось представник.
Я не, я не знаю, другий раз.
Давайте я вам покажу документи, які були надані застройщиком даного будівництва.
Ні, знімайте, будь ласка.
Ми тільки що знімали, він
Ви вже знімали?
Та ні, ну ці ж
показував, да.
Ось він начав, він надав нам декларацію про початок виконання
я
Декларацію там від якого?
будівельних робіт.
Дата там тільки.
Що глянемо, яка дата?
Начало.
Ви бачили декларацію?
В началі нема.
Що?
Подивіться.
Щось подивимося, яка дата. По даному факту буде проводитися перевірка.
Озвучте свої...
В результаті, про результати перевірки буде проінформовано заявника по даному терміну. Ні, немає від якого числа тут. Наказ номер чотири від двадцять восьмого восьмого.
У декларації немає числа?
Ні, дата щось не бачу. Щось. Входящий сімнадцяте нуль третє п'ятнадцяте.
В всякому случае, не против.
восьме дві тисячі п'ятнадцятого року.
Площадь, площадь, ось, обратіть внимание на площадь, яка, що вона, це площадь чотириста сорок вісім квадратних метрів отут.
Озвучуйте.
Це він привіз вам декларацію ось на це здання, що вже побудовано.
Я ж кажу, ми будемо перевіряти надані ним
Так.
Да, це ж теж люди не спеціалісти.
документи, тому що з залученням компетентних органів буде це перевірятися.
Ні, ну.
Архітектури міської ради.
Він привіз не на це, а дав декларацію на те будівництво, що це построєно. А це додатково половина.
Дати немає дек- на- е, в декларації, правильно?
Та ну це на чотириста сорок вісім квадратних метрів. Це на те привіз.
Бачите, чотириста сорок вісім квадратних метрів зазначено.
Ну, бачите, а що тут є чотириста сорок вісім?
Та це, це наше пояснення, що написав.
Тут десять на десять. Таких десять на десять немає.
Ну, ось хочете, ознайомтеся, кому може, може вам надати.
Та ну, і ну це знаю, це не хочу я це, да.
Хочете, засніміть, будь ласка, з декларації.
Ну, ми знімали тільки що таку саму.
Ну, може, вам таку саму надали, як і нам.
Ну да. Ні, ну і переміряй теж.
Ну, що хотілося б запитати, порушень громадського порядку в даному случаї якісь допущено, не допущено?
А як, ось тільки що громадський порядок. Людям як ходить у магазин, якщо ведеться строй?
Я не про те.
Ну, дивіться, внизу он цифра.
Ніхто тут не матюкується, не б'ється, до не дійшло.
У мене те саме мастер, те саме, козлов мене обзивав, тут
Дивіться, внизу ось
Та входящий, входящий.
цього вже.
штамп.
Так що мене всю. Я щас...
сімнадцяте нуль дев'яте п'ятнадцяте, правильно я бачу?
Це в прошлом году. Це в прошлом году декларація. Та ми ж Сопітька визивали літом. А, а двадцять восьме.
Літом.
Не Сопітька, а это, це ж заднім числом уже зроблено.
Та що ж таке заднє число? Ну що сразу надо?
Для того, щоб таке стверджувати, треба, щоб документи були підтверджуючі.
Ну,
Ну я ж вам ще раз